Привіт, мене звати Сергій Степанюк, я християнський блогер. Яка моя улюблена пісня? Колись давно, коли я тільки прийшов до Бога, мені було десь 17-18 років, навіть так, я ще не прийшов до Бога, мені записали на касету дуже такі цікаві християнські українськомовні пісні. І я довго їх шукав, дуже довго шукав протягом свого життя, тому що не міг знайти, вони в мене десь загубилися, ну, касети вже ж ніхто не слухає. І ось нещодавно я знайшов їх в інтернеті, і це група «Новий Завіт», і там була одна із пісень, яка мені найбільше подобається. Там такі слова: «Ти мене любиш, Боже єдиний, ти мене любиш, о, яке диво, часто як сина ніжно голубиш, ти мене любиш, ти мене любиш». Від цієї пісні в мене досі мурашки йдуть по шкірі, хоча вона досить і досить стара. А якщо говорити про сучасні пісні, ну, такі більш сучасні, то, напевно, одна із улюблених пісень – це пісня «Мій пастир» у виконанні християнського гурту Purim Music. Як я познайомився з Богом? Я не з самого малку і не з самого дитинства з Богом. Мало того, мої батьки не є релігійними і виховували вони мене не в релігійному дусі, абсолютно. Ось, але якось так сталося, що мій двоюрідний брат, який був для мене авторитетом з самого дитинства, він став віруючою людиною, хоча ми дуже рідко бачились, але коли він приїжджав, я був ще в школі, там 9-10 клас, він мені розповідав про Бога. Це настільки мене торкнулося, мого серця, він посіяв. Пройшло після того часу кілька років, коли я тільки прийшов до Бога, коли я зустрівся з віруючими людьми, які мені розказали про істину, і ще й так склалося, Бог так склав, що вони були з тієї ж самої церкви, що і мій брат, хоча вони були один одного не знали, жили в зовсім інших містах. Ось таким чином я почав відвідувати церкву і почав активно служити Богу, і так продовжую це до цього дня. Тому слава Богу, що Він мене привів саме ось таким шляхом, тому що до того, як я прийшов до Бога, я дізнався багато про життя простих невіруючих людей. І це мені дуже допомагає сьогодні, тому що я саме для них розповідаю із Біблії, про що я проповідую. Який вірш із Біблії надає мені сили? Мій улюблений вірш – це послання до Галатів 2:20. Там просто чудесні слова є, які сказав апостол Павло: «І уже не я живу, але живе в мені Христос». Це неймовірно додає сили, тому що мій Христос може жити в мені, і Він може взяти під контроль мої бажання, мої мрії, моє все життя. Якось один пастор проповідував на цю тему в одній церкві, і один маленький хлопчик, підійшовши до нього після проповіді, сказав, каже: пастор, але ж ви вчили про те, що Христос має оселитися в нас. Але ж Христос великий, а я маленький. Він же буде, якщо він в мене оселиться, він же ж буде випирати з мене. І пастор сказав, а таки це правда. <laughs> Якщо Христос буде жити в нас, це буде видно зовні, він буде випирати просто з нас. Тому хай Христос живе у вас. Якби можна було повернути час назад, що б я змінив у своєму житті? Знаєте, я, напевно, озираючись назад, я би спробував робити більше. Робити більше для Бога, робити більше для спасіння людей. Звичайно, Бог мене вів різними шляхами, і я багато чого, все ж таки, оглядаючись назад, можу сказати, багато чого зробив. Але я зробив недостатньо. І зараз я просто поспішаю з усіх сил, щоб зробити якомога більше для Господа і для спасіння інших людей. Тому поспішайте, часу дуже мало, скоро Господь прийде. Моє побажання для молоді. Ви знаєте, друзі, протягом вашого життя подальшого ваші пріоритети і мрії будуть неймовірно змінюватися. Пройде 5 років, ви будете згадувати себе ось теперішнього, і ви зрозумієте, що ви тепер уже зовсім інші. Пройде ще 5 років, ви знову змінитеся, і ваші пріоритети, і ваші мрії можуть теж змінитися. Ще через 5 років знову зміняться, і так постійно. Але як би не мінялися ваші мрії, як би не змінювалися ваші пріоритети, нехай на першому місці у вас завжди буде Господь. Тому тоді ваші всі пріоритети будуть на своєму місці. Пам'ятайте дуже важливу фразу. Це моє кредо мого життя. Головне, щоб головне було головним. Якщо так буде в вашому житті, то всі пріоритети ваші будуть розставлені на правильних поличках, і ви обов'язково будете щасливими, якщо сам Господь буде у вас на першому місці. Мудрості вам! Хай Господь живе в вашому серці.